Росії знову було гаряче. ГУР повідомило, що поблизу населеного пункту Дмитріїв Курської області було уражено радіотехнічну позицію росіян. Внаслідок бойової роботи ГУР ураження зазнали дві дороговартісні російські радіолокаційні станції. Радіолокаційна станція п'ятдесят п'ять Ж шість «Небо» та, ймовірно, Гамма Це один Е. Загальні втрати росіян наразі уточнюються, та ціна одного неба близько чотирьохсот мільйонів рублів. Гучно було й в тимчасово окупованій Тарасівці, що на лівобережжі Херсонщини. Там зе ес у уразили аеродром окупантів. Російські ЗМІ скромно заявили, що пошкоджено два літаки Ан дванадцять та ангар. Також в Херсонській області традиційний акт втечі окупанти оголосили з Олешок у Великій Копані. На офіційному сайті окупаційної влади з'явилася інформація, що тепер в Олешках вони громадян більше не приймають, так як ситуація для них дуже загрозлива. На тому ж лівому березі Херсонської області окупанти намагаються знищити всі плацдарми, аби сповільнити наступ українських військ, таким чином знищуючи кожен клаптик нашої землі. Та попри все, наші зе ес у продовжують утримувати позиції та недавно знищили кілька ворожих вантажівок агресорів.
Ворог намагається дійсно знищити ті плацдарми, які утримують сьогодні наші морські піхотинці. Величезна їм подяка, величезна честь і низький уклін за таку важку бойову роботу. Важкі бої дійсно тривають. Ворог намагається максимально застосовувати все, що в нього є для вогневого ураження, в тому числі і авіаційне озброєння, але позиції утримано.
Тому ситуація продовжує залишатися стабільною. В окупантів підгорає, зе ес у наступає, а кількість втрат в живій силі та техніці в росіян з кожним днем зростає все більше.